На П К і консолях вийшла The Precinct – кримінальна пісочниця в дусі перших частин Grand Theft Auto. Однак грати потрібно за поліцейського.
Uh, guess we better earn our paychecks.
Вартість новинки в Steam склала п'ятсот десять гривень з урахуванням стартової знижки десять відсотків. Натхненний неспокійним Нью-Йорком тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, The Precinct пропонує гравця роль офіцера Ніка Корделла-молодшого, який прагне захистити співгромадян від злочинних угруповань і розкрити таємницю загибелі свого батька.
Welcome to the A C P D, kid. Time for our first mission. Oh, and uh, don't worry about the fellas.
Очистіть місто, дізнайтеся правду та вирушайте в захопливі та руйнівні перегони у цій поліцейській грі-пісочниці в стилі нео-нуар з опису на сторінці гри в Steam. Також у пісочниці присутні погоні на автомобілях і система зміни погоди та часу доби.
Uh, I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady.
Критики оцінили The Precinct стримано сімдесят балів зі ста на OpenCritic.
Don't want to scratch the paint job on your first day.
ЗМІ хвалять атмосферу G T A, приємний візуальний стиль і механіку випадкових злочинів, а також напружені перестрілки, які не прощають помилок. У негативних оглядах згадують банальну розповідь та одноманітний геймплей, який швидко приїдається. Водночас гра виявилася вельми популярною серед користувачів Steam. Піковий онлайн за пару годин з моменту виходу перевалив за вісім тисяч гравців.
Ah, tube steak. Breakfast of champions.
За бажання можна спробувати безкоштовну демо-версію в Steam.
How'd you take yours, kid? The works. A maximalist. I can respect that. Watch the damage, fool.
Крім П К, гра доступна на P S п'ять і Xbox Series X.